Зі мною відкриємо Євангелія від Святого Івана, 14 розділ з 23 вірша. Євангелія Івана 14, 23 і нижче. Ісус відповів і до нього сказав: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, не моє, а Отця, що послав мене. Говорив це я вам, бувши з вами. Утішитель же, Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». І я би хотів, щоб ми пороздумували і потім помолилися, тому що ми віримо в Бога Отця, в Бога Сина і в Бога Духа Святого. І ми співали пісню про надію, яка веде в життя вічне. Але згодімося, без Духа Святого ми не дійдемо туди. Як Він не дасть нам сили жити свято, йти слідом за Христом і залишитися Йому вірними, ми не зможемо цього самі по собі зробити. Тому ми нуждаємося. І я би хотів, щоб ми поговорили про Духа Святого. Що Він для нас робить в житті, як церкви Ісуса Христа, особистому нашому життю. І потім в кінці, коли вже буде заклик до молитви, що ми подякували за Духа Святого. Отже, найперше, ми прочитали про Духа Святого, і я би хотів звернути увагу, що ми віримо так, як я говорив, що Дух Святий є Бог. Це не просто сила, це не просто, можна сказати, навіть особистість, хоч ми розуміємо, що це і є особистість. Але Він є вічний Бог, якому нема ні початку днів, ні кінця життя. І ось ми читаємо таке місце Слова Божого. Коли ми читаємо Євангелія Івана, розмову Ісуса з Самарянкою в 4 розділі, то там написано, що Христос говорив, що правдиві поклонники будуть вклонятися Богові в дусі і в правді, бо Бог є Дух. Коли ми читаємо так само в 1 Івана в 5 розділі, ми можемо читати, що троє свідкують на небі. Отець, Слово, Слово – це Ісус Христос. І потім третя особа – Дух Святий. Дух Святий. Отже, Дух Святий, Він є Бог рівний Отцю Небесному і рівний Сину Божому Ісусові Христу.
Наступне, коли ми читаємо Євангеліє, ми можемо побачити, що Дух Святий освячує нас. Освячує. Взагалі кожну віруючу людину освячує три речі. Це Слово Боже, Дух Святий і кров Ісуса Христа. Оці три речі освячує кожну віруючу людину і члена Христової Церкви аж до кінця життя. Слово Боже говорить нам, що святий нехай ще освячується, праведний нехай ще чинить правду. З моменту увірування наше освячення якби получається аж до кінця нашого життя чи до приходу Ісуса Христа. І Він нас на протязі всього життя, коли ми є вірні Господу, коли ми перебуваємо в Його Слові, Він нас буде освячувати. Він нас буде освячувати. Ми читаємо 1 Коринтян 6 розділі такі слова, що апостол Павло згадує цій церкві, ким вони були, дехто з них. Каже, ви були мужоложниками, ви були користолюбцями, вбивцями, злоріками, злодіями. Але далі він підкреслює, але ви освятились, але ви обмились, але ви виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Слава Йому за це! Він освячує, брати і сестри. Навіть коли ми читаємо 1 Петра, читаємо, що послухом правді очисти свої душі. Але потім на нелицемірну братерську любов, але там одне слово я пропустив. Через Духа очисти на нелицемірну братерську любов. Отже, Дух Святий освячує. Наступне, Дух Святий, Він заступається за нас. Ми маємо двох заступників. Це Ісуса Христа. І другий заступник – це Дух Святий. Ми читаємо в посланні до римлян, що все те, що допускає нам життя Бог, Він не допускає нам на зле. Він допускає нам на добро. І навіть такі ситуації приходять в наше життя, що ми навіть не знаємо по-справжньому, як молитися деколи. Але далі написано, що Дух Святий особливо в той момент заступається за нас, бо Він знає думки Божі. Він знає все. Тому ми маємо заступника так само Святого Духа. Ми не самі, брати і сестри, слава Йому за це. Далі написано, ми прочитали, що Святий Дух, Він утішає. От, наприклад, людина помре когось, хтось ми втрату якусь переживемо, якусь смерть. Хто порадить, хто потішить? Ми можемо, знаєте, як ті порадники, як ті, що хоче потішити, можемо потішати, і це правильно, коли ми потішаємо. Але ми не потішимо так, як Бог потішить. Ми не потішимо так, як Дух Святий потішить. Якщо Він в наші навіть серця не вкладе слово потіхи для тої людини, ми не зможемо по-справжньому, по-божому навіть потішити. Ось тому Дух Святий, Він потішає, особливо потішає, коли нам дуже важко, коли нам дуже тяжко, коли приходять трудні обставини, коли нам здається вже тупик, а Господь приходить в Дусі Святому і нас укріпляє, і зміцняє нас, і дає нам сили, і підбадьорює нас, і каже, іди далі, вперед за мною. Це робить Дух Святий, брати і сестри.
Далі написано, коли ми читаємо Євангелію, Дух Святий, Він докоряє. За якою метою Він докоряє кожній людині, чи це членові церкви, чи це людині, яка ще не знає Бога, але Він докоряє її. Яка ціль Духа Святого? Не просто ту людину загнати в тупик, і все, і крапка на тому, докорив і все. Ти грішник і все. Ні, ціль Духа Святого, коли Він докоряє людині, чи це мені, чи кожному з нас, коли Він докоряє, чи це людині, яка не знає Бога, це каяття, це виправлення, це, можна сказати, аналіз свого життя, це виправитися в своєму життю. Це його ціль, щоб людина навернулася до Бога, тому що написано, каяття для Бога чинить спасіння. Оце робить Дух Святий, Він докоряє з метою, щоб людина йшла рівно за Христом, служила так, як написано, не уступалася ні вліворуч, ні вправоруч, а трималася здорової науки Євангелія. І докоряє всім людям, які без Христа, з метою, щоб та людина усвідомила, що вона погибший грішник, прийшла до Бога, щиро покаялася і приєдналася до живої церкви Ісуса Христа. От яка ціль Духа Святого, брати і сестри, і його докорів. Так само Дух Святий, він говорить про майбутній суд. Ми читаємо про те, що коли прийшов Христос, і ціль та сама Духа Святого, і говорити про вічність, і про вічний рай, і про майбутній суд. Він говорить про те, що кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, вона отримає прощення Його гріхів, Його імені. Але він водночас говорить, що кожен, хто відкине заклик Господа Ісуса Христа в своєму життю, на тому перебуває гнів Божий. Того чекає, якщо людина не покається до кінця свого життя, того чекає вічні муки без Бога в озері огненому. Він це говорить, він застерігає, і мета його, чому він це говорить, знову таки, щоб людина не опинилася там, а навернулася до Бога. От яка так само ціль говоріння про майбутнього суду. Згадаймо, коли апостол Павло стояв перед Феліксом, то він говорив про такі речі йому: про здержливість, про праведність і про майбутній суд. І про майбутній суд. Так само Дух Святий, Він говорить про правду. Він говорить про те, що немає іншого ім'я під небом, яким би людина могла би спастися. Єдине ім'я – це ім'я Ісус Христос. І завжди Дух Святий, коли Він чи з проповіді, чи з пророцтва це буде, Він ніколи не буде говорити того, що суперечить Євангелію. Він ніколи не буде говорити якісь, можна сказати, відхилення від Слова Божого. Він завжди буде говорити, брати із науки Ісуса Христа і говорити те, що говорив Христос і апостоли. Тобто Він буде говорити тільки правду. Лжепророки, лжевчителя, вони будуть говорити тільки неправду. А Дух Святий через своїх правдивих пророків, правдивих вчителів буде говорити тільки правду, брати і сестри, яка буде відповідати Євангелію. Ось тому Він говорить про правду. Так само Духом Святим ми можемо читати, що ми запечатані на день викупу. О, яке є велике це щастя мати гарант. Гарант обітниці, що коли ми залишимося вірні Богу, Бог обіцяє нам вічний спадок в Новому Єрусалимі.
І як гарант Він вже тут запечатав кожну віруючу людину, яка прийняла Його, запечатав Святим Духом. Запечатав Святим Духом. Ми це можемо читати в посланні до Ефесян, що всі ті, хто увірували в Нього, стали запечатані Духом Святим на день викупу, на хвалу Його слави. Так само, коли ми читаємо <clears throat> Дух Святим, Духом Святим, от ми разом, як Церква Христова, знаходимося, хто пізнав Бога, хто склав заповіт з Господом через святе водне хрещення, то Дух Святий, Він нас охрестив. Одним Духом ми стали охрещені в тіло одне, а те тіло – це є народ Божий, церква Ісуса Христа. Тобто, уявімо собі, далеких, колись ми були нерідні, відчужені від життя Божого, за неуцтво. Ми просто були приречені дітьми гніву на вічну погибель. А Дух Святий таких далеких зріднив нас, зріднив нас одне тіло в церкву Ісуса Христа. Що може бути найцінніше? Ми співаємо таку пісню: там нас жде Авраам, там нас жде Мойсей, там нас жде Павло, і там нас чекає Ісус, Божий Син. А коли ми зійдемося на небесах, коли Бог нас підхопить, коли прийде Господь і відбудеться воскресіння праведників, то з ким ми будемо в небесах? Та з народом Божим, який вірно служив тут Господу і вірно завершив свій шлях за ним. І це є велике щастя бути приєднаним, охрещеним в тіло одне Святим Духом. Наступне, коли ми читаємо, брати і сестри, що Дух Святий дає дари Святого Духа. Ми читаємо так, ця благодать, вона в Ісусі Христі, але Дух Святий, Він дає дари для церкви Ісуса Христа. Це ми можемо читати в Коринтян 12 розділі, що кожному дається дар згідно благодаті в міру Христової повноти. І ці дари Святого, якби цих дарів Святого Духа не було дано для церкви Ісуса Христа, то церква була би безсильна проти диявола. А для того Дух Святий дає ці дари, щоб церква була сильна, могла будуватися, могла укріплятися, могла відображати Ісуса Христа і могла протистояти хитрощам сатани і виходити переможцем, а не переможеним. Слава йому за це! Тобто Дух Святий дає дари. Наступне, коли ми читаємо, брати і сестри, Духа Святого можна засмутити. Це настільки тонкі відносини кожна віруюча людина має мати з Духом Святим, але Він є особистість. Він є живий Бог, і його можна засмутити, як і кожного з нас. Як його можна засмутити? Тільки через гріхи. Тільки через гріх людина може засмутити Духа Святого. Написано в посланні до Ефесян, що ми не засмучували його такими навіть гріхами, які ми, може, навіть ми не надаємо деколи значення. Крик, сварка, лайка, гнів, заздрість. Я вже не говорю про інші гріхи. Це все засмучує Духа Святого. Не засмучуємо Його, брати і сестри. Не засмучуємо, бо дорого купив нас Ісус Христос.
Тому прославляймо Його і в дусі своєму, і в тілі своєму, щоб Дух Святий мав свободу в нашому життю і міг нас використовувати, і щоб через наше життя прославлявся Ісус Христос. Коли ми читаємо так само, що Духа Святого можна і засмутити, бо спочатку він засмучується, а потім і похулити. Зневажити Духа Святого можна. Тому і Христос говорив, що всякий гріх прощається на цій землі, окрім єдиного гріха, це хула на Духа Святого. Коли людина може повністю відступити від Бога, зневажати Духа Святого, хай збереже кожного з нас від цього Господь. Тому що це є дуже серйозна річ. Наступне, Дух Святий і ціль Духа Святого, чому він даний в загальному для церкви Ісуса Христа, це відобразити в нас образ Божий, відобразити в нас образ Божий і явити через нас Ісуса Христа цьому світові. І так само, чому Дух Святий даний для народу Божого, щоб приготувати церкву Ісуса Христа до зустрічі з женихом Ісусом Христом. Тому даний Дух Святий ось для таких речей. Тому і ми читаємо в книзі Об'явлення 22 розділі, що Дух і невіста говорять: «Прийди», а хто чує, хай каже: «Прийди, прийди, Господи Ісус». Як бачимо з цього контексту, Дух Святий прагне скорого приходу Ісуса Христа, і Церква Христова має прагнути скорого приходу Ісуса Христа. І це разом Дух Святий з народом Божим говорить: «Прийди, Господи Ісус». Тому Він готує народ Божий до зустрічі з Ісусом Христом. Так само Дух Святий дає силу жити святим життям, бути переможним над спокусами, витримати гоніння, переслідування і залишитися вірними Господу. Згодімся, коли приходять трудні обставини, особливо гоніння, переслідування, то я думаю, що ні апостоли, ніхто без людей не витримав без Духа Святого. Навіть візьмімо, коли Ісус вже возносився, Він дав їм обітницю і сказав: «Не відходьте від Єрусалиму». Чому не відходьте? Та вони бачили стільки чудес. Та вони бувши очевидцями Воскресіння Ісуса Христа, як Він живий воскрес. Вони все це бачили своїми власними очима. Чому зразу не йти і не проповідувати? А Христос каже: «Ні, не відходьте, поки не зодягнетеся в силу згори, поки на вас не зійде Святий Дух. І обітниця Отця не звершиться на вас». Тому що добре розумів Христос, що без Духа Святого, починаючи з Єрусалиму, проповіді в Єрусалимі, вони не зможуть витримати, вони не зможуть стояти, вони не зможуть донести якісно проповіді Євангелія Ісуса Христа. Вони не спосібні будуть мати цю силу, яку дав їм Господь в день П'ятидесятниці. Тому без Духа Святого неможливо цього зробити, брати і сестри. Навіть жити святим життям неможливо жити святим життям. Як би людина своїми зусиллями не казала: «Я залишу гріх, що я завтра цього не буду, я все зроблю, щоб цього не робити». Не вийде нічого без Бога і без Духа Святого. Не вийде.
Тому нам потрібен Дух Святий, щоб жити святим життям, щоб витримати трудні обставини. Так само Дух Святий, ми бачимо, як ми говорили, веде до покаяння, дає так само прощення. І так само ще таких дві важливих речі, три навіть, і ми будемо молитися. Дух Святий, коли ми читаємо послання до римлян, свідкує разом з нами, що ми діти Божі. Уявляєте, яка це велика честь, яка це велика привілегія, що не просто людина, сам Дух Святий може засвідчити разом з нами, що ми є Його власність, що ми Його діти, що ми Його народ. А як це свідкує Дух Святий? А особисто в наших і в серці нашому, і в нашому життю дає нам свій супровід, дає нам свій супровід, де ми бачимо явно, що з нами є Господь. Це свідчення Духа Святого, брати і сестри, в нашому життю. Уявімо собі, коли через Петра і Івана Бог ісцелив цього кривого, і Синедріон окружив їх і допит їм влаштував. Яким іменем зробили? Хто це зробив? А вони говорять, цих речей свідками є ми і Святий Дух. Ми і Святий Дух. І Христос говорив, коли мав возноситися, каже, засвідчите ви про мене, і засвідчить Дух Святий, якого я посилаю для вас. Ось бачите, Дух Святий разом з нами свідкує, що ми діти Божі, що ми належимо Йому. І люди це бачать по нашому життю. І останні дві речі. Духом Святим ми маємо сповнятися. Не просто знати, що Він є, не просто коли ми Його отримали, не просто навіть коли ми навіть стали хрещені Духом Святим і на тому зупинилися. Ні, а ми маємо сповнятися Духом Святим. Як це сповнятися? Під час читання Слова Божого, під час молитовного способу життя, під час поста, під час, коли ми комусь свідчимо про Христа, під час, коли ми співаємо християнські пісні. Ми сповняємося Духом Святим. Людина, яка сповняється Духом Святим, в неї міняється внутрішній чоловік. Вона набуває більшу сміливість, більшу відвагу, більшу силу жити свято, свідкувати іншим людям про Христа. Згадаймо апостолів, коли їм пригрозили. Пригрозили і казали все, дуже серйозно, не проповідувати про це ім'я. Що зробили апостоли? Вони прийшли до церкви, розповілися це церкві. І далі написано, вся церква разом почали молитися. І під час молитви, коли вони молилися, місце затряслося. І вони всі сповнилися Духом Святим. І написано, дістали велику сміливість і почали благовістити Слово Боже з великою сміливістю і безстрашно. Ось ми бачимо, це все результат сповнення Святим Духом. І останнє. Духом Святим ми маємо не тільки бути сповнені, бо коли людина сповняється, вона потім стає водима Духом Святим. А ми маємо бути і водимими Святим Духом. Це дуже важливо, тому що написано в посланні до римлян, що всі, хто водиться Духом Божим, вони є сини Божі.
А всі, хто не водиться Духом Божим, вони не є синами Божими. Тому Господь бажає, щоб ми були водимі Духом Святим. Дивіться, як написано в Старому Заповіті. Енох ходив з Богом, Ной ходив з Богом, Авраам теж ходив з Богом. А ходіння з Богом – це бути водимим Духом Божим. І водимість Духом Святим починається з елементарного, практичного втілення Слова Божого в своє життя. Чим більше людина вивчає це Слово, втілює його в своє життя, тим більше вона стає водима, сповнена Святим Духом. Тому Господь бажає, щоб ми були сповнені Духом Святим, бо саме таку церкву, таких членів церкви боїться диявол, бо саме такі члени церкви приносять велику загрозу для його царства. Саме через таких членів церкви, які є сповнені, водимі Духа Святого, руйнуються хитрощі сатани, задуми сатани, люди додаються до церкви, церква духовно росте. І саме таких членів церкви, водимих і сповнених Святого Духа, коли прийде Христос, вони не будуть посоромлені перед Ним, а Він візьме в оселі неба. Бо ті люди, вони старалися, людина, яка є сповнена Духа Святого, водима Духа Святим, вона є подібна до Ісуса Христа. Адже Христос був сповнений водимий Духа Святого, апостоли були сповнені водимі Духа Святого, перша апостольська церква була сповнена і водима Духом Святим. І кожна людина, яка щиро полюбила Бога, Бог заохочує нас всіх, щоб і ми були сповнені і водимі Святим Духом. Тому давайте ми за це подякуємо і помолимося, щоб Господь нас більше використовував і Дух Святий прославлявся через нас і використовував нас. Амінь.